Товариство «ОДЕК Україна» має дуже гарну і давню історію футболу. Тобто при підприємстві існувала команда «ОДЕК Україна», яка займала перші місця в аматорському футболі. Маємо дуже потужний послужний список перемог, тому ОДЕК і футбол пов'язані за всю історію. Скільки існує ОДЕК, стільки існує футбол в ОДЕКу. Було прийнято рішення завершити футбольну історію в аматорському футболі саме командою «ОДЕК», але оскільки підприємство «ОДЕК» рахується як дуже потужне підприємство, один із великих платників податків, по чисельності працюючих ми там, може, поступаємося тільки атомній станції Азоту, тобто ми великий роботодавець в області. І оскільки Верес є народною командою в області, ми не могли стояти осторонь. Ми з самого початку розуміли, що наша співпраця з Вересом, вона буде довготривалою, продуктивною, я думаю, що корисною і для компанії, і для Вереса. Тому тут не стояло питання, тобто щось там отримати прям, чи думати про те, що чи ми продовжуємо цю історію, чи не продовжуємо. Це принципове рішення, і ми будемо цим займатися завжди. Той принцип, за яким створений Верес, що це є народна команда, це не є якась команда олігарха там, чи це, якби, от, тобто, от, ну, нам це дуже імпонує. Ну, для нас це, ну, по-перше, приємно. Може, це ніхто і не розуміє, що таке ОДЕК, да? Але хто знає, то вже розуміють, що ОДЕК, він не випадкова компанія в футболі. Товариство «ОДЕК Україна» виробляє фанеру різних видів, сортів, тобто, яка використовується багато де. Це є найпотужніший виробник в Україні. Ми виробляємо Ну, до 50, а може і більше відсотків всього виробництва фанери в Україні. Продукція користується попитом, ми експортно орієнтоване підприємство. Там до 80% ми, ну, в різні часи по-різному, але десь в середньому 70% своєї продукції ми експортуємо в Європу, в Америку, в Азію. Ми великий роботодавець, випускаємо, ну, продукцію, яка рахується на ринку, тобто марка «ОДЕК», вона вже є маркою «ОДЕК». Робимо якісно, різноманітно до потреб клієнтів, тобто випускаємо в широку номенклатуру, тобто фанери з різними покриттями, різні кольори, різні використання, навіть робимо вогнетривку фанеру, чого не робить в Україні ніхто. Важко уявити, де не може застосовуватися фанера. Там, починаючи від будівництва літаків, закінчуючи там виробництвом паркету, там, будівництвом, опалубкою, тобто широкий спектр. Тому ми і будемо розрухатися в цьому напрямку, розвивати асортимент, номенклатуру і, безумовно, збільшувати виробництво, якщо дозволять обставини там, по ресурсам сировини. Ну, будемо сподіватися, що наша продукція буде дуже востребована, коли ми переможемо і почнемо відбудовувати нашу країну. Верес створив бізнес-клаб, да? Тобто, ну, і запросив нас в цю історію. І це історія людей, об'єднаних своєю любов'ю до футболу. Я зустрів дуже багато людей, які це бізнесмени там, ну, з великої букви, які дуже багато роблять для міста, для регіону. І це можливість спілкуватися з розумними людьми, з успішними. Ну, про футбол ми на трибунах. А коли спілкуємося в перерві, то все вже трохи більше. То це вже більше і, можливо, з цього щось, якісь колаборації з'являться, щось вийде. Я хочу, щоб Верес виграв Лігу чемпіонів. Все від Вереса залежить. Від того, що як тренери будуть надихати, як будуть підбирати гравців, як гравці будуть з якою самовіддачею працювати. Я думаю, що все реально. Чому ні?